Допомоги багато не буває. Тим більш, коли мова йде про жінок, які постраждали від насильства – фізичного, економічного та психологічного, які втратили віру в себе, в своє майбутнє, в те, що вони варті бути щасливими та самостійними. В Одесі таку допомогу надають вже давно. Громадський рух «Віра, надія, любов» має величезний досвід в роботі з жінками. А відтепер можливості ще більш розширилися завдяки впровадженню нового проекту «Жінки. Майбутнє без обмежень».
Основна мета проєкту – підтримати жінок та дівчат в Одеському регіоні, які постраждали від різних видів насильства, у тому числі жінок, які приїхали в Одесу з Маріуполя, надати їм психологічну підтримку, часто навіть життєві вміння, почуття комфорту, щоб вони змогли розповісти про свою проблему і одержати допомогу.
Хто і коли видумав фразу «б'є, значить кохає», невідомо. Можливо, є жінки, які живуть під впливом цього вислову. Живуть і мовчать. Бояться розповісти комусь про свої проблеми. Хоч сьогодні є чимало громадських організацій, де готові надати допомогу. І новий проєкт – ще один крок в цьому напрямку.
Метою цього проекту є саме підтримка жінок, які постраждали від домашнього насильства та гендерно зумовленого насильства. По-перше, це надання психологічної допомоги, як групові консультації, так і індивідуальні. У нас три партнера. Громадський рух «Віра, Надія, Любов» – це один з виконавців цього проекту. І у нас саме це проведення семінарів, тренінгів, освітня робота, надання якомога більше інформації для жінок, щоб вони знали, куди можна звернутися.
Війна ще більш посилила проблему гендерно зумовленого насильства. Хоч вона була серйозною і до повномасштабного вторгнення, і не тільки в Україні. Потерпають від насильства в різних країнах світу.
Якщо говорити про проблеми жінок по цій тематиці в інших країнах, якщо ми візьмемо Україну, Італію, Ірак, можемо констатувати, що проблема майже така сама, тобто жінка знаходиться в тих самих конфліктних ситуаціях. Вони навіть інколи не пов'язані з війною, тобто ця проблема була і до повномасштабного вторгнення.
В той же час, говорять фахівці, випадки насильства під час війни частішають, бо війна – це час підвищеної агресії, підвищеного стресу, тиску соціального, психологічного, економічного. Реакція на це може бути неадекватною. Від насильства потерпають всі гендери, але частіше жінки та дівчатка.
Перш за все, з чого ми починаємо, це підтримати їх психологічний стан, привести їх до нормалізації психологічного стану, повернути їм віру в себе, повернути віру в своє майбутнє, впевненість та дати якісь механізми Для незалежності, власної незалежності.
Економічна незалежність для жінок, які зазнали насильницьких дій, особливо важливо. Але до неї лежить іноді тривалий та складний шлях. Бо перш за все треба повернути віру в себе, зуміти розправити плечі, казати собі «я зможу», подумати про свої таланти та здібності. Новий проєкт направлений на те, аби допомогти в цьому різними засобами.
Придбання інструментів для свого бізнесу, так? Придбання обладнання якогось. І от саме навчання і потім можливість реалізувати свою мрію – це, напевно, така ізюмінка проекту.
Відкрити власний бізнес, знайти цікаву роботу, змінити образ життя, розірвати токсичні стосунки. Це складно, але можливо, особливо коли є фахівці, які зможуть допомогти подолати складнощі. І процес такого відновлення має бути не просто як допомога з пошуком роботи.
Це буде там іміджмейкер, праця з іміджмейкером для того, щоб створити такий діловий імідж жінки, да, як себе виглядати, як себе подавати, як продати себе, якщо це доречно таке вираження, продати себе роботодавцю, як подати так, щоб тебе захотіли взяти.
Представники громадських організацій, поліції, служби зайнятості та інших структур всі зацікавлені в тому, щоб жінки в Україні були впевненими в собі, врівноваженими та незалежними. Бо від цього в великій мірі залежить майбутнє країни, бо саме жінкам доведеться зустрічати з війни наших воїнів, підтримувати їх та налагоджувати мирне життя в мирній країні.